Я подзвонив знайомим в ВСП. Вони якраз на чергуванні.
Тоді пропоную вам пройти огляд в медичному закладі. Ви погоджуєтеся пройти медичному закладі? Все. Огляд. Все, зараз давай, давай. Дуйте. Прилад прогрівається. Пояснюю вам процедуру. Набираєте зараз повні легені повітря і дуєте, поки я вам не скажу стоп.
9, 2,
Ходіть, станемо сюди, на проїжджій частині. Ні, ні, стійте, стійте. Ви ходите?
Ні.
Чекаємо. Перевірку чистоти, чи немає алкоголю в приладі.
Мені достатньо проблем, що зробить з них всю морду. Достатньо. Правильно достатньо.
Пане, дивіться, ми робимо контрольний замір, щоб перевірити,
Ви красавці, чесно.
чи немає у приладі алкоголю.
Розумію.
Перевірте.
Готово.
Тест номер 918. Набираєте повні легені, мундштук відкуплюєте губами і дуєте. Губи, губи, дуєте.
Дуйте. Не все.
Дуєте, ви не дуєте. Ще, ще, ще дуєте, дуєте. Не переривайте.
Не переривайте.
Ще раз. Набираєте повні легені повітря.
Дуйте, допоки ми не скажемо стоп. Вам зрозуміло?
Почекай. Серйозно, ну. Це ви собі?
Дмитро Васильович, як шарик надуваєте? Прилад змінює колір.
Ні, дивіться, сюди. Дмитро.
Дуйте.
Чекайте, прилад прогрівається.
Нащо? Дмитро, то все рівно треба подути. Ну, нащо знімають? Що?
Хто знімає?
Ззаді, ззаді вас.
Ну, звичайно, а як?
Це.
А як? Я хочу доказати, що ти був випивший.
Давайте, повні легені.
Дуйте. Дуйте, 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 ще, дуйте, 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 дуйте.
Ще, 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 ще.
Стоп.
Досить. Де аналіз? Допустима норма 0,2.
Так. А скільки є?
Все, що вище, вважається, прирівнюється
Зараз, зараз ми все зазначимо.
Я розумію, так.
до того, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, в такому стані ви сіли за кермо.
Так. Так. Так.
І вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Згоден.
2,42.
Так.
З результатом ви погоджуєтеся, Дмитро Васильович?
2,42.
Не чую відповіді. Чи, можливо, ви бажаєте пройти такий огляд в медичному закладі?
Так.